Привіт, школо! Мене звати Терещенко Софія. Я учениця десятого класу, і я висуваю свою кандидатуру на пост президента нашої школи. Моя головна мета — зробити перебування в школі більш комфортнішим, щоб ми не думали про школу як про щось повсякденне та надокучливе. Навпаки, хочеться згадувати школу лише з усмішкою на обличчі. Я хочу проводити наше з вами дозвілля разом, більше спілкуватися та стати тією самою великою шкільною родиною. Ну, а ідеї, які я можу запропонувати, я вже обговорила зі своєю радою, тому пропоную вам трішечки послухати. Дівчатка, як добре, що ми з вами тут зібралися. Ми повинні змінювати нашу школу. Пропонуйте свої ідеї. Я пропоную зробити три уроки математики на день. Мінімум.
Ой, свят, свят, яка математика? Я взагалі пропоную її відмінити. Хто за?
Так, дівчатка, то не ті ідеї. Давайте я краще перше. Отже, я хочу зробити зону відпочинку. Там, де будуть лавки чи, наприклад, пуфики, де на перервах можна буде просто прийти та посидіти. Ой, ну тоді я пропоную поставити в бомбосховищі настільні ігри. І веселіше буде, і в гаджетах ніхто не сидітиме, розвиватимемося. Ой, ну якщо серйозно, то я б тоді створила канал школи. Там можна було б розміщати різні новини чи оголошення. А я б хотіла, щоб у нашій школі були вечори чаювання. Крута ідея, це покращить наше спілкування.
Ой, ну якщо серйозно, то я люблю різні конкурси, змагання, там, творчі посиденьки.
А я люблю різні флешмоби. Наприклад, вся школа приходить в одязі одного кольору, чи, наприклад, день без рюкзаків. Боже, дівчатка, ви в мене такі класні, і мислимо ми з вами так однаково. Але так, як я хочу змінювати нашу школу разом, залишаю для вас свої месенджери, куди ви мені зможете написати, запропонувати свої ідеї та побажання. Це мій інстаграм, це не реклама, якщо що. Просто сюди справді зручно писати. Ну і мій емейл. Надіюсь, вам сподобалися ідеї моєї класнючої ради. Також не забувайте писати свої, не переживайте, все прийметься до уваги. І давайте змінюватися разом, адже все гарне починається з тебе.